Друзі, привіт! Взяв я на пробу дві такі цікаві станції Retevis RT40. Чим вони цікаві? Цікаві вони тим, що це PMR станція 446 МГц, і вона має DMR в собі. Ну і вона дешева. Це, схоже, найдешевший DMR із Retevisів. Що тут ще цікавого? USB Type-C, зарядка акумулятора прямо на акумуляторі. Область використання: дати дитині в школу, в садик, щоб вона не з будівельниками, а з вами говорила, тому що це DMR, і тут чують цю станцію будете чути тільки ви з високою ймовірністю. Охорона, якась логістика, кур'єри, будівельники. Якщо вам набридли сусіди на аналогових станціях, то в принципі з DMR такої проблеми не буде. Легенька, достатньо дешева. Каже виробник, що тут є AES-128. До комп'ютера я її не під'єднував. Під'єднаю, скажу по факту, є чи немає, і перевірю, чи воно працює. Акумулятор 3,7 вольта, 2000 мАч, по вазі, в принципі, схоже на то. Написано потужність пів вата, антена на ній незйомна. Це зроблено для того, щоб станція відповідала стандарту PMR, щоб не можна було поставити більш ефективну антенну. В комплекті є кліпса, темляк, кріплення кліпси пластикове і кабель для зарядки USB Type-C. В принципі, це прям за ці гроші дуже хороший варіант, тим більше в наш час, коли там телефонний зв'язок може не працювати, або ще щось може не працювати. Світла немає.
1, 3,
16 каналів,
11, 16. Zone 2.
3 зони.
Zone 3. Zone 1.
Приємна така достатньо озвучка. Перемикач чіткий,
15, 12.
гучність є. Що тут ще із функціоналу заявлено? Називається Work Alone. Якщо кожні X хвилин той, хто з цією рацією, не натискає кнопку передачі, то рація буде сигналізувати абоненту про те, що щось з цією людиною сталося, і треба піти перевірити або вийти з ним на зв'язок. Цікава штука, якщо десь хтось працює і потрібно регулярно звітувати про те, що все в порядку, то рація дозволяє це автоматизувати, щоб не забути про людину, яка десь там. Дякую. Наступне відео зніму, що там після підключення до комп'ютера рації.